Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні буде таке відео про те, як намалювати нам перспективне скорочення вулиці, тобто міський пейзаж. І не просто так, як ми його в класиці, да, малюємо, що у нас всі лінії сходяться в одну крапку. Да, така, ну, якби, такий вигляд класичний, да, у нас міського пейзажу. А у нас буде поворот вулиці, поворот буде вулиці і змінюватись буде перспектива, тому що не завжди у нас вулиці таким чином ну, йдуть, що ми на них дивимося і вони йдуть, ну, так прямо, як в тунель, без усяких поворотів. Да? А сьогодні ми розглянемо саме цей варіант, в якому є певні нюанси, які слід визначити, щоб вам було легше у подальшому малювати такі пейзажі. Ось у нас лінія горизонту. Да? Ми пам'ятаємо, що ця лінія у нас уявна. Ось. І, наприклад, ми тут з вами намічаємо, десь тут у мене буде крапочка віддалення, да? Точка віддалення. І ось у мене йде значить, одна сторона вулиці, і цей бік іде інша сторона вулиці. Якщо я так і залишу, то мені тут нічого не, ну, якби не треба змінювати. Я зараз тут буду, наприклад, там будинки ну, малювати, будувати. Ну, от, наприклад, у мене буде один будинок іти в цю крапку, да? Ось цей будинок, це його, ну, якби ширина, да? А це його оця, ну, это фасадна частина. І інші будинки, і всі ці будинки будуть іти всі у цю крапочку. Всі будуть іти, там високий будинок, там низький будинок, все буде йти в цю крапочку. Тобто буде все виглядати, все буде якось ось так. Да? Зараз накидав такий варіант міського пейзажу. Тут все зрозуміло, тут нічого немає складного, я думаю, що тут у вас ніяких в цьому питань немає. А от, наприклад, якщо у нас дорога іде, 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 і потім завернулася, і туди пішла кудись. І тут, наприклад, дорога у нас отак ішла, і туди кудись загорнулася. І будинки на цій дорозі, на цьому відрізку дороги стоять, і куди вони будуть, ну, тобто скорочення буде їх перспективне. Як тут нам бути? Ось в цьому нам необхідно зараз з вами розібратися. І так я зараз витру це все зайве, щоб воно нам не заважало. Ми повернемося знов до нашого початку нашого відео, де показую вам Ось у нас іде лінія. Так, маркер 1 уже все. Помер. Так, цей маркер ще дихає, але погано. Да? Ось крапочка у нас. І дивіться, ось у мене йде знов-таки вулиця пішла. Ось вона пішла у мене, ця вулиця. І, наприклад, у мене десь в цьому місці у мене вулиця починає заворачуватись кудись отуди. А вулиця в цьому місці починає заворачуватись якось ось так. Подивіться, що відбувається. Я думаю, вам зараз видно, щоб ми з вами не плуталися. Це я назву, от хай буде у мене, ну, це буде у мене літера О, значить О1. Це точка, в яку сходяться оці лінії. Оця і оця. Але вже не ця, і вже не ця, і вже не ця. Да? Ця лінія і, наприклад, ця лінія, вони сходяться десь там, наприклад, у точку О2. Да? О2. Тобто їх напрямок отакий. Ось, бачите, ось напрямок. Змінився напрямок вулиці, бачите? Тобто тут у нас точка віддалення для цих ось відрізків, для цього, до цієї крапочки, і цей відрізок до сюди. Іде у нас от сюди. А ось цей напрямок дороги, відрізок, і цей напрямок веде в крапочку О2. А цей куди веде? А цей веде в якусь крапочку, наприклад, О3. Да? І таких напрямків може бути декілька. І для кожного з цих напрямків буде своя точка віддалення. А тепер, якщо ми будемо з вами думати, да, то що у нас виходить? Цей будинок, що стоїть у мене на відрізку на цьому, його перспектива буде куди йти? Вона буде підкорюватись в ту точку віддалення, в якій знаходиться його місце розташування, тобто в О1. Да? Ось, бачите, цей будиночок у мене буде підпорядковуватись, і перспектива буде йти у крапочку О1. Ось тут там дах буде йти, там якийсь іще дах і так далі. Вікна якісь, я зараз не буду в це все таке, значить, в деталі йти. Да? Ось. Далі. Також на цьому відрізку, цей відрізок, у мене тут також якийсь будиночок стоїть. Да? І також у мене він буде підпорядковуватись у цій точці О1. О1. О, ось вона пішла.
О, там якісь карні, ну, там якісь, значить, оці виступи, якийсь будинок, да, у нас іде. Тобто ці два будинки, вони знаходяться на цих відрізках, які підпорядковуються і йдуть у точку О1, оцю, да? І вони так само, ці будинки, йдуть і підпорядковуються цій точці. А далі що у нас відбувається? Далі що у нас відбувається? А далі відбувається у нас наступне. Наприклад, у мене ось на цьому відрізку, да, який у мене ось в цю точечку, да, йде, у мене на цьому відрізку, наприклад, розташований якийсь будиночок, наприклад, ось його торцева частина, да? І, наприклад, він у мене навіть вище, ніж цей будинок, ніж у цей будинок. Він у мене вище. От, наприклад, десь настільки. О, ось буде його ширина. Оце я зараз її заштрихую. Це буде його ширина. Там навіть, може, якесь вікно виглядає. Да? Ось. Так, тут у нас вже, бачите, вже злилася оця ось літера О2. Да? Отут якісь вікна там і так далі. От. І тут помилку часто роблять яку? Помилку роблять в тому, що починають перспективне скорочення цього будинку, який розташований на цьому відрізку, на оцьому, не на цьому, а вже на цьому. І продовжують вести в точку О1. А треба куди? Я думаю, ви вже здогадалися, в точечку О3. Да? І у нас з вами виходить от такий напрямок перспективного скорочення. Ви бачите, що відбувається? От там якісь, ну, знов таки, там йдуть якісь елементи архітектури. І ось тут у багатьох людей у них ступор, бо вони кажуть: зачекайте, у нас же ж, ви кажете, по перспективі наші крапочки, ну, наші лінії повинні сходитись у якийсь пучок. А чому вони розходяться? Ця туди пішла, ця туди пішла. І ви, мабуть, це дуже часто бачите, коли навіть на фотографіях, чи ви спостерігаєте самі десь там по вулиці, ви там десь ідете, і бачите, що така штука, да, якась, і ви не можете її пояснити. Так от я вам зараз пояснюю, чому так це все відбувається. Тому що цей будинок знаходиться вже зовсім на іншій території перспективного скорочення. Це так вам зараз пояснюю, щоб вам це було зрозуміло. Ось. І наступне, да, наприклад, ось у нас оця Оця ось точка О2, я зараз її так наведу жирно, ну, щоб ми її бачили, да? Ось вона, ця точка О2. І, наприклад, у мене оцей відрізок. Ось оцей відрізок. І, наприклад, у мене на цьому відрізку стоїть якийсь будинок іще. І куди у мене буде йти? В точку О2. Ось іде будинок. Ось його, наприклад, ширина, ну, торець, да? Будинку, а може він взагалі туди кудись заходить, да? Тобто він так розгорнутий. Можливо, тут навіть якийсь іде, значить, розрив у нас іде. Тобто тут якийсь у нас є ну, якби заїзд, да, там у двори. Ось. Можливо, тут провулок якийсь є. Можна таке? Може бути таке. І так само у нас буде не в цю точку і не в точку О3. У нас буде йти в точку О2. Ось висота будинку. І ми бачимо, перспективне скорочення у нас іде в точку О2. І, наприклад, десь тут мій будинок закінчується. Ось його буде довжина. Да? Наприклад, також якась, ну, можливо, це якась там п'ятиповерхівка, да, отака іде. І якщо у нас так іде лінія, да, кудись сюди, то тоді якось там іде у нас таке. Ну, тут це дуже круто. Наприклад, десь отак, десь отуди, да? Тоді у нас піде якось отак, да, вона піде кудись. Ну хай отак буде, да, наприклад, отак буде. Ось. Або навіть буде рівно йти. Тобто, якщо тут у нас буде рівно, то і тут буде виглядати цей будинок рівно. То вже ви будете самі там дивитися, що, куди і як. Головне, щоб у вас ви вірно розмістили перспективу ваших будинків. От зараз, бачите, будинки, кожен будинок знаходиться на своїй території, і для нього, для кожного з будинків є своя перспектива. Ну і далі там вже вікна, там ви там дивитеся, ага, цей будинок у мене підпорядковується цій точці, тому і вікна цього будинку будуть підпорядковуватися цій точці. Бачите? Ось як буде воно все відбуватися. Бачите, і так далі. Пішло, пішло, це вікно буде ще більше, бо воно ближче до нас, да, виходить, і так далі. І ви вже там вибудовуєте. Ну, тут, наприклад, якась у нас багатоповерхівка, да, наприклад, отак вона йде там. І також у нас йде в точку О2 перспективне скорочення, і, наприклад, багатоповерхівка десь закінчується отут, да, отака така велика багатоповерхівка. А там, наприклад, уже дуже далеко. Будинки стоять якось до нас отаким чином. Там може бути на задньому фоні, вони десь там далеко знаходяться. Ми можемо їх показати, що вони зовсім в іншому, ну, там, знаходяться в вимірі, вони не відносяться до цієї до, ну, якби до нашої перспективи. Вони вже там дуже далеко, і вони виглядають навіть силуетно, ось так, і фронтально на нас дивляться. Тобто, коли ми там до них вже дійдемо там кудись, да, от там дійдемо до них, то ми тоді можемо побачити там уже, ну, там їхню перспективу ну, відносно нашої лінії горизонту, відносно до цього об'єкту. Я думаю, що це відео я вам зараз розповів. Я думаю, що ви якось розібралися в цьому і не будете робити у майбутньому помилок. Тому що дуже часто ну, запитували мене, а чому так відбувається? А чому, ну, якщо у нас же, ну, вулиця ж, вона ж не обов'язково йде отак рівно. І ви абсолютно, ну, я в цьому з вами абсолютно згодний, тому що навіть щоб цікавою була картина, то хочеться навіть таку якусь, ну, таку живість, да, зробити. А так, як ото у підручниках, да, що так рівно йде вулиця, чітко так напрямку, і ці такі малюнки, вони дуже часто навіть такі здаються якісь надуманими, нереалістичними і так далі. То ось вам розбір того, що може бути, що може відбуватися, і головне, у вас не обов'язково потрібна бути лише одна крапка. Да? Тут їх 3, а може бути і 5, а може бути і 7. Це залежить від того, наскільки у вас багато цих відрізків, які у вас відхиляються. Да? Ось, ну, якось так. Малюйте, замальовуйте, пробуйте і робіть скетчі. Ось архітектурні замальовки, наприклад, якщо хочете розібратися у міському пейзажі, то робіть скетчі і спостерігайте. Всі відповіді ви можете знайти у своїх замальовках і спостереженнях. На все добре, до побачення.